До п'ятнадцяти років позбавлення волі загрожує черкащанину, який жорстоко вбив свою знайому. Слідчі з'ясували, між потерпілою та чоловіком виник конфлікт. Зловмисник тупим предметом вдарив жінку та бив її ножем. Потім вистрілив з рушниці і втік.
До поліції надійшло повідомлення, що в одному із домоволодінь виявлено закривавлене тіло жінки. Потерпіла лежала в коридорі власного домоволодіння з численними саднами та вогнепальним пораненням голови.
Інцидент трапився у Ліщинівці, що на Уманщині. Жінці було п'ятдесят сім років. Підозрюваним виявився тридцятишестирічний мешканець сусіднього села Ботвинівка. Він перебував у розшуку за скоєння злочину проти авторитету органів державної влади.
В ході огляду місця події експерти вилучили речові докази. Окрім цього, поліцейські неподалік місця вчинення злочину на гілці дерева біля річки виявили рушницю, з якої було вчинено вбивство. Під час проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві.